Студія Амікая.
Привіт! Я Гоша. Це моя сестра Мирося і наша собака Соня. Це мама. Мамо, тобі лист. І тато. Тату. А це Бейбі. А тут ми любимо поговорити.
Про Миросю і Гошу. Просто про важливе. Сварка.
Просто коли ти їй дозволяєш те, що я не дозволяю, не забувай узгоджувати це зі мною, будь ласка.
А Гоша?
Що, Гоша? Він уже великий хлопчик, він усе розуміє.
У мене таке відчуття, що ти не зважаєш на мене і на мою думку. Чому я маю кожну свою дію згоджувати з тобою?
Любий, я бачу цю ситуацію зовсім інакше.
Все, на сьогодні досить. Я пішов спати.
Як завжди, просто так перериваєш розмову. Так ми ніколи не домовимося.
Це все через мене. Я забула прибрати іграшки. І справді, мама втомилася, знову все прибирала за мною. От вони і сваряться. Люди взагалі часто сваряться, коли голодні чи втомлені. Це не страшно.
Нічого ти не розумієш. Тобі аби іграшки, ляльки, зайчики. Це тобі не страшно. А мені доведеться назад.
Куди назад?
У дитячий будинок.
Який іще дитячий будинок? Я з тобою.
Разом не так страшно.
Все одно страшно.
Ви чому не спите?
Що за звуки дивні?
Мамо, тату, не відправляйте Гошу в дитячий будинок, будь ласочка.
Який дитячий будинок? Вам що, наснився страшний сон?
Не наснився. Я все чув. Ви сказали, що я все зрозумію.
Ти злякався?
Синочку, хороший мій, навіть якщо ми іноді сваримося, ти завжди залишаєшся нашим сином. І нікому ми тебе ніколи не віддамо. За жодних обставин.
То це ви через мене? Я забула зібрати іграшки, але я так більше не буду.
Ви в наших суперечках зовсім не винні. Іноді у нас із татом бувають розбіжності, тому що ми по-різному думаємо чи відчуваємо.
І тоді нам просто треба поговорити.
На жаль, ми не завжди можемо розмовляти спокійно. Трапляються сварки.
Загалом сварка – це нормальна частина будь-яких стосунків. Усі сваряться. Так буває. Це пошук взаєморозуміння. Головне – вміти домовлятися і миритися. Але навіть якщо ми сваримося, ми все одно кохаємо одне одного.
Але сьогодні ви не домовилися.
Нам було складно порозумітися, та ми намагаємося.
Можна сваритися, та тільки не битися.
Можна сердитися, але не обзиватися.
Якщо здається, що сварка минула, треба якнайшвидше обійнятися.
Якщо здається, що сварка минула, треба якнайшвидше обійнятися. Ви бейбі розбудите.
Кому книжку на ніч почитати?
Мені!
І мені.
Мені!
Тоді в ліжечка.
<laughs>
Дякую.
Лягай спати. Я бачу, як ти втомилася.